Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Не працює перемир'я на Сході і на Луганщині, зокрема, під обстріли потрапили ТЕС у місті Щастя, Нижньо-Тепле, станиця Луганська, також блокпости українських військових поблизу Кримського та Новотошківського. Там намагалась перейти лінію фронту група із двадцяти бойовиків та зайти в тил. У районі Щастя працював снайпер. Противник застосовує автоматичні гранатомети, кулемети і навіть гради. На Луганщині зараз працює наш кореспондент Алла Хоцянівська, і вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Алло, і тобі слово.
Вітаю, Соломія. Бойовики знову відкрили вогонь градами. Один снаряд влучив у будинок пенсіонера. Це околиця станиці Луганської, селища Валуйське. Це сталося сьогодні вночі. Чоловік дивом вцілів. Напередодні він приніс ліжко зі спальні, в яку влетів снаряд, в іншу кімнату, і саме там знаходився під час обстрілу. Вдень тут працювали електрики, адже поруч обірвало лінію електромереж. Ну а в самому будинку чималі пошкодження, пробило діру та повибивало шибки.
Вот это огромная такая, ну как вот фейерверк, огромная такая этот, огня этот. И все. И сразу же электричество выбилось там и прочее. Я поднялся, я не, не мог понять, что произошло. Приходит смс-ка, понимаете, я читаю. Анатолий Прокофьевич, поздравляем вас с юбилеем этого, ЛНР этой. Понимаете, это накануне. А вечером мне подарок ночью.
На подвір'ї валяються рештки снаряду. Бійці батальйону «Львів» та сам господар переконані, він прилетів з Луганська. Таких залпів було лише кілька. Боєць каже, таким чином противник намагався спровокувати українських військових відкрити вогонь у відповідь важким озброєнням.
Це хвостова частина від снаряду «Град». Це направляюча сама. Тобто оця труба, вона прилітає, має розривати. Але за рахунок того, що снаряд пішов по дотичній, від землі попав в будинок, е, за рахунок цього, дякувати Богу, будинок майже цілий, грубо кажучи. Якби цей снаряд напряму попав в будинок, ну, третьої частини будинку, грубо кажучи, не було.
Ну а в самій станиці Луганській диверсійна група сьогодні вдень впритул наблизилась до блокпоста буквально на сто п'ятдесят метрів. На той момент українські військові працювали в зеленці, встановлювали стяжки. Противник, очевидно, навпаки прийшов знімати їх, аби звільнити прохід через зеленку в місто. На цьому блокпосту постійно пожвавлений рух. З Луганська у станицю Луганську люди їздять по продукти. Коли противник відкрив вогонь на мосту, було чимало людей. Дивом ніхто не постраждав. Перестрілка тривала п'ятнадцять хвилин. Військові переконані, працювали професіонали. Диверсантам вдалося втекти.
Они открыли огонь, э, был первый выстрел, э, мы, естественно, открыли в ответ. Люди, те, которые стояли возле блокпоста, значит, зашли за блокпост, укрылись. Э, Те, которые были на дороге, они легли, соответственно, на землю. В течение десяти-пятнадцати минут, пока мы выходили из зеленки, нас прикрывали с блокпоста, мы, естественно, тоже под огнем.
Дом вот напротив нас стоит зенитная установка. Прямо напротив нас. Это где-то полтора километра от самого блокпоста. То есть, ну, в любой момент это может быть не только як э, ночью, так и днем. Ждать от них можно всегда в любой момент.
Обстріли позицій українських військових починаються щойно сутеніє зазвичай, і коли закривається блокпост і мирне населення не перетинає цей міст.
Половина одинадцятої нас почали провокувати, ми, звичайно, дали відсіч. Працювали з їхньої сторони ЗУшки, ПТУРи, танки, ну і А Г С. Ну, фактично ми тримали, ну, чекали до останнього, ну і відбилися.
За даними групи «Інформаційний спротив», противник перегруповується в районі Бахмутської траси, туди підтягують свої бронетанкові резерви. Лише за останню добу на свою базу в Луганську бойовики перекинули одинадцять одиниць броньованої техніки та САУ, серед них було і три танки. Студія.
Дякую, Алло, за подробиці. Алла Хоцянівська працює на Луганщині. Про ситуацію там вона розповіла наживо. Обстріли Широкиного поновилися з новою силою після відносного затишшя за останні два дні. Під Маріуполем з ночі до ранку ворог знову гатив по наших вояках майже безперервно. Дісталося і Чермалику. Усюди окупанти застосовували великокаліберну зброю, пускали в хід і смертельні снаряди шрапнель. Але щоразу після відповіді українських бійців аж шість разів бойовики просили штаб про перемир'я, забирали поранених та знову першими відкривали вогонь. Показали силу вояки батальйону «Донбас», і коли з окупованої території фактично під носом ворога зуміли викрасти давно підбите бойовиками броньоване авто побратимів.
Это машина Азова. Азова. Они, они когда зашли в Широкино, им влупили сюда из гранатомета. Погиб здесь водитель, чемпион, насколько помню. Вот, они ее там бросили, потому что нельзя было ее увезти. Такие маленькие победы, они вдохновляют личный состав. Вот, и мы понимаем, что на самом деле, если бы нам разрешили, мы бы уже давно освободили эту страну.
Черговий російський гумконвой прибув на Донбас. сто машин привезли майже тисячу тонн вантажу. Російське М Н С відзвітувало, доставили продукти харчування, будматеріали та літературу для дітей і молоді. За інформацією Української прикордонної служби, частина фур привезла на схід України автозапчастини та шини для транспортних засобів підвищеної прохідності.
В українській ер ен бе о неодноразово заявляли, гумконвої з Росії є підтримкою бойовиків і постачають їм зброю, боєприпаси та сухпайки. Ані українських прикордонників, ані представників Червоного Хреста до огляду вантажу традиційно не підпускають. Понад триста бійців п'ятої окремої Слобожанської бригади Нацгвардії України повернулися з зони АТО додому на Харківщину. У військовій частині захисникам влаштували урочистий прийом з квітами, піснями та танцями. Ця бригада складається з вояків, яких мобілізували з першої по четверту хвилі мобілізації. Вони несли службу і на передовій, і на блокпостах уздовж всієї лінії розмежування. Бійці пробудуть на ротації близько місяця, а потім знов повернуться в гарячі точки для виконання бойових завдань. Хлопці зізнаються, дуже скучали за домом та близькими і воюють саме заради їхнього спокою.
Мы его даже не узнали, <laughs> абсолютно не узнали. Буквально вот в десяти метрах мы его не узнали. Он настолько изменился, возмужал. Ну, самый любимый, дорогой, мы его любим, очень ждали.
Черговий вибух в Одесі кваліфікували як навмисне пошкодження майна. Бомба спрацювала вночі поблизу будівлі служби матеріально-технічного забезпечення Одеської залізниці. Невідомі кинули вибуховий пристрій у колодязь телефонного зв'язку. Вибухова хвиля розтрощила люк та порозкидала тротуарну плитку. Згодом на місце прибули фахівці вибухотехніки. Вони знайшли залишки сірої речовини та з'ясували, що вибуховий пристрій був невеликої потужності. Місцеві охоронці, які першими зреагували на вибух, розповіли, за кілька хвилин до нічного інциденту в кварталі раптом вимкнули світло. Тому камери зовнішнього спостереження невідомих диверсантів не зафіксували.
Было приведено в устройство взрывное приспособление, э, мощность которого при- приблизительно около четырёхсот грамм э, в тротиловом эквиваленте. Пострадавших людей нет. В данный момент ведутся следственные мероприятия.
Агресія Росії змушує НАТО змінюватися, і це найбільші зміни за останні чверть століття. На турецькому курорті в Анталії другий день поспіль саміт міністр закордонних справ країн Альянсу. Обговорюють проблему мігрантів, ісламської держави і українсько-російського конфлікту. Але знаходять час і на відпочинок.
Після дня напружених обговорень в п'ятизірковому турецькому готелі генсек НАТО і міністр закордонних справ, взявшись за руки, співають «Ми – це світ». Хоча комісія Україна-НАТО провела засідання напередодні, про українську кризу в Анталії говорять і сьогодні, тепер з головним дипломатом Євросоюзу. Проблеми в Є С і НАТО однакові. Країни-члени говорять про єдність, але інформацією ділитися не поспішають.
Європейський Союз дуже чітко розуміє, що нам треба розвиватися, аби реагувати на кризи. Ми дуже відрізняємося від НАТО, але нам конче необхідна сильна координація на усіх рівнях, в усіх областях.
Війська швидкого реагування, які розгорнуться на будь-якій території НАТО за сорок вісім годин. Це відповідь Росії від Альянсу. Тут ніхто не називає те, що відбувається, новою холодною війною, але все частіше згадують про стару.
In this more dangerous uh, security environment, NATO will continue to protect and defend each ally against any threat.
В умовах все більш небезпечного середовища НАТО продовжить захищати кожного союзника проти будь-якої загрози. Ось чому ми адаптуємо альянс для нового середовища, запроваджуємо найбільше посилення нашої колективної безпеки з часів кінця холодної війни.
That is why we are adapting our alliance to a new environment.
Україна дістає від НАТО чергове всебічне підтвердження, що Крим Росії не забули. Про російські війська на Донбасі пам'ятають і готові про це говорити. За порушеннями Мінських угод стежать і закликають Росію покласти дестабілізації життя на сході України край, а також, згідно з угодами, звільнити усіх полонених, зокрема Надію Савченко та Олега Сенцова.
Launched by one of the ministers and many times reiterated, reiterated in this meeting, if Ukraine fails, we all fail.
Хочу просто процитувати одну фразу, одну просту тезу, сказану одним із міністрів і повторювану на цій зустрічі багато разів. Якщо Україна програє, програємо ми всі.
And
М'яко, але наполегливо Альянс закликає Україну до швидших реформ і дієвішої боротьби з корупцією. В цьому НАТО, як і Євросоюз, готові і збираються допомагати, зокрема, додатковими, крім п'яти існуючих, трастовими фондами. Яна Сарчук, Т С Н, один плюс один.
До річниці депортації кримських татар у Верховній Раді організували виставку картин кримськотатарського художника Рустема Емінова «Пам'ятай». Сюжетом всіх представлених робіт є вигнання кримців з рідної землі, внаслідок якого від голоду та хвороб загинула майже половина депортованих. Іменем кримськотатарського льотчика, героя Радянського Союзу Амет-Хана Султана, який став свідком депортації, до кінця життя боровся за повернення свого народу до Криму, парламент сьогодні назвав аеропорт Сімферополя. Також депутати звернулись до ООН, Ради Європи, Європарламенту, О Б С Є та світових лідерів. Їх закликали засудити депортацію та теперішні дії Росії, яка не лише окупувала Крим, а й систематично утискає права кримських татар і переслідує їхніх лідерів та активістів.
Може здатися, що такі заяви не несуть практичної користі на місці, тобто в Криму. Але я хочу вас запевнити, що кремлівські терористи і їх маріонетки в Криму не дарма нервово реагують на наші дії. Чим більше ми говоримо про Крим, тим складніше окупантам приховувати свої злочини, тим ясніше вони усвідомлюють неминучість свого покарання.
Тепер знайдуть і у Франції майно і активи колишніх і теперішніх потенційних корупціонерів-чиновників на прохання України шукатимуть французькі слідчі. Про це домовився прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у Парижі. Сьогодні на засіданні Кабміну він повідомив, що антикорупційне бюро вже може почати працювати. Кабінети для слідчих є, і Яценюк навіть напросився у гості до керівника відомства Артема Ситника, якщо до чиновників уряду будуть обґрунтовані підозри у корупції. Кабмін підготував два законопроекти, які б розширили можливості бюро, щоб держслужбовці відповідали за неправдиві дані в деклараціях, а такі випадки вже є, і щоб не прикривали свої непомірні статки, переписуючи їх на родичів або купуючи майно за кордоном.
Тому, шановні, а точніше не шановні, колишні державні службовці і поточні державні службовці, які мають майно на французькій рив'єрі, хочу вас привітати. Ми будемо шукати ваше майно, щоб вам було легше і щоб ви не ховали це майно на офшорних компаніях і щоб ви не ховали свої активи і банківські рахунки на третіх осіб.
На хвилі скандалу заступник очільника М В С Сергій Чеботар подав у відставку і пояснив це реакцію на систематичні, як він запевняє, наклепи у ЗМІ. Відповідну заяву, де Чеботар стверджує, що нічим не заплямував своєї честі і вимагає справедливого розслідування, розповсюдила його прес-служба. Сергій Чеботар почав фігурувати в новинах, коли біля його будинку в селі Лісники напали на знімальну групу одного з телеканалів. Як стверджують журналісти, нападниками виявились зять Чеботаря Олег Поліщук та його бізнес-партнер. Через скандал з заступником міністра внутрішніх справ і його подальшу роботу на цій посаді група народних депутатів сьогодні зареєструвала проект постанови про звільнення міністра Арсена Авакова. Шкіряк вільний. Кабінет міністрів прийняв відставку Зоряна Шкіряка з посади виконувача обов'язків голови Держслужби з надзвичайних ситуацій. Заміну Шкіряку уряд уже знайшов. Відтепер за вирішення надзвичайних ситуацій буде відповідати колишній заступник Шкіряка Микола Чечоткін. Він обіймав цю посаду з тридцять першого березня. До того був директором департаменту цивільного захисту Де Ес Ен Ес. Шкіряк у відставку попросився два дні тому, при цьому її він не пов'язує з невдалою операцією рятування українців з Непалу. Лише наголосив, що це його власне рішення і що настав час дати дорогу професіоналам. І не мав сумнівів, що його заяву задовольнять.
Це ж рішення Кабмін буде приймати, я думаю, воно буде прийнято. А як можна не підписати, якщо це моє особисте бажання?
Кількість загиблих від нового землетрусу в Непалі зросла до дев'яноста шести. Понад дві з половиною тисячі людей дістали поранення. Після землетрусу, що стався у вівторок, рятувальники продовжують шукати тіла та розгрібають завали.
Досі не вдалося відшукати слідів американського гелікоптера. Він прибув до країни після першого землетрусу і зник. Після другого із вісьмома військовими на борту. За даними українського ем зе ес, нині в Непалі може перебувати дванадцятеро українців, які не вийшли на зв'язок ще з часу першого землетрусу два тижні тому. Тоді стихія забрала життя більше восьми тисяч людей, сімнадцять тисяч зазнали поранень. Нову Зеландію накрила вода. Сильні дощі спричинили масштабну повінь у столиці країни Веллінгтоні. Вода у місцевій річці сягнула найвищого рівня за останні десять років. Мешканців, чиї будинки розташовані поряд з водоймою, евакуювали. Для цього організували спеціальні центри. Проте людей просять брати із собою їжу та теплі покривала. Рух у місті паралізовано, більшість доріг перекрито. Синоптики попереджають, зливи триватимуть ще кілька днів. Кількість жертв пожежі на взуттєвій фабриці у Манілі сягнула сімдесяти двох людей. Свідки кажуть, що врятуватися із охопленого вогнем приміщення вдалося небагатьом. За попередньою версією, через іскру від зварювання зайнялися хімікати й гума. Її було багато і в цеху із виробництва літнього взуття. Крім того, вікна другого поверху були загратовані, і люди опинилися у пастці, задихнувшись в отруйному диму. Місцева влада обіцяє розслідування інциденту і суворі вироки. Ще одна смерть у будинку, де проживав і де покінчив життя самогубством колишній регіонал Чечетов. Цього разу з п'ятнадцятого поверху впав тридцятип'ятирічний киянин. Друзі, до яких він прийшов у гості, розповідають, що разом з ним вийшли покурити на балкон у під'їзді. Вони повернулися до квартири, а він залишився. Після цього його помітили вже внизу. Тіло киянина направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Серед версій загибелі – нещасний випадок або самогубство. Нагадаємо, двадцять восьмого лютого екс-нардеп Михайло Чечетов викинувся з вікна своєї квартири на сімнадцятому поверсі. Сусіди екс-регіонала побоюються, що їхній будинок проклятий, оскільки в ньому вже ставалися самогубства. За цей рік це третій нещасний випадок.
В этом году уже здесь что такое получилось, что это сам уже третий человек это самое погиб. Девчонка с той стороны, Чечетов Михаил, это самое, зампредседателя это регионов. Вот. И вот этот третий человек.
Попередня версія слідства – нещасний випадок. Наразі слідчим відділом Дарницького райуправління порушено кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство».
На психологічну реабілітацію мобілізованих з АТО цьогоріч витратять шістдесят мільйонів гривень. На що саме підуть гроші, ще не вирішили і проводять круглі столи. В столиці вже почали навчати групу психологів, які мають допомогти демобілізованим повернутись до нормального життя. Ізраїльські інструктори навчають українських поради і для солдатів, і для родин. Про досвід від країни, яка постійно живе у війні, Наталя Нагорна розповість.
Одна из самых древних в мире профессий – это э, профессия воина тоже. И люди всегда ею занимались и всегда продолжали дальше жить.
Вони приїхали з Ізраїлю, аби навчити солдатів та їхні родини життю після війни, допомагати тим, чиї рідні воюють, підтримувати тих, хто втратив близьких. Гіла розказує, війна страшна, але її можна і треба пережити.
Реальность намного более благосклонна к нам, нежели, нежели наши фантазии иногда.
Вони вчать, як пережити втрату. Це досвід ізраїльської армії. Кожен солдат має повернутися живий чи мертвий. Кожен загиблий має бути похований родиною. Це допомагає витерпіти біль утрати.
Если человек страдает до года, это норма. Если начинается, даже сейчас уже раздвигают границы, и до двух лет.
Допомога родині в Ізраїлі починається від моменту самого повідомлення про загибель солдата. Про смерть ні в якому разі не повідомляють телефоном. В родину приходить троє людей – соціальний робітник, лікар та психолог. Адресу перевіряють кілька разів, аби не помилитися сім'єю. В двері не дзвонять, лише стукають. Лікар стежить, аби в родичів загиблого не сталося серцевого нападу чи спроби самогубства. Психологічно підтримує допомога від держави. Це погашення кредитів на житло родини, сплата державою навчання рідних. І кожен рік загальнодержавний траур протягом цілого тижня – це додаткова можливість для солдатських родин об'єднатися у спільній скорботі. Кожен солдат Цахалу на фронті впевнений, що його не кинуть на полі бою. І протягом так званої «золотої години» він отримає допомогу лікаря. А в разі непоправного, і це він теж знає, його родина не залишиться наодинці з горем. Психологи переконують, для родин важливо знати, що їхній син, донька чи батьки воюють за їхню свободу. А для самих солдатів бойові побратими стають другою родиною.
Солдаты, которые находятся там, они не воюют за своих детей, за своих жен, не воюют за государство или за принципы, за какие-то. Они находятся там из-за своих друзей, из-за людей, с которыми они там находятся. И когда они там находятся, есть обоюдная подружка, есть круговая порука.
В Україні наразі з'явилася стаття витрат на психологічну допомогу, але для тих, хто вже вижив та повернувся з війни. Однак яка кількість людей отримає психологічну допомогу та в який спосіб, не знають.
Ми провели чотири чи п'ять круглих столів, і поки що проблема психологічної реабілітації не зафіксована як якась одиниця, яку виміряють коштами.
Психологи нагадують, посттравматичному синдрому у бійця треба запобігти ще на передовій. А там усе залежить від підтримки побратимів та розуміння командира. Наталя Нагорна, Сергій Азаренко, Т С Н, один плюс один.
Зі шпиталю на футбол до Києва з Дніпропетровська їдуть понад три десятки поранених бійців АТО. На трибунах Олімпійського хлопці вболіватимуть за команду «Дніпро» у матчі Кубку Європи проти італійського «Наполі». Автобус, квитки, продукти та футбольну символіку пораненим організував форвард Дніпропетровського футбольного клубу Роман Зозуля. Він опікується бійцями з перших днів війни на Донбасі. Поїхати на футбол змогли всі охочі. Жодних обмежень, окрім стану здоров'я, для подорожі не було. Щоправда, деякі бійці зізналися, коли відпрошувались у своїх лікарів на футбол, трохи схитрували щодо власного самопочуття. Переконані, позитивні емоції настільки ж важливі, як і медичні процедури.
Они ж тогда нас вообще оставят дома и никуда не пустят. Ни в АТО. Зачем?
То есть вы секретничаете?
Немножко.
Мы с подразделения «Днепр-один». К нам, э, как бы, наша любимая команда и есть «Днепр». Только «Днепр», только победа.
У Миколаєві звільнили водія маршрутки, який облаяв учасника АТО. Напередодні родина військового поверталася додому в маршрутці. Конфлікт із водієм виник, бо той не хотів везти неповнолітню дитину вояка за пільговим тарифом. А коли в ході сварки кермувальник дізнався, що чоловік учасник АТО, взагалі висадив родину з машини. За два дні водія звільнили. Ольга Старощук з'ясовувала подробиці.
Про конфлікти з водієм маршрутки дружина мобілізованого розповіла в соцмережі. Стверджує, керманич відмовився вести їхню родину, щойно дізнався, що чоловік – учасник АТО. При цьому нецензурно облаяв усіх, хто нині захищає батьківщину. Неприпустиму поведінку водія розглядають у виконкомі. Заявниця на засідання не прийшла, претензії виклала письмово.
Водій висловився нецензурною лайкою, став ображати учасників АТО, звертаючись конкретно до мого чоловіка. Потім зупинив маршрутне таксі і сказав вийти, при цьому гроші за проїзд не повернув.
Водій виправдовується, каже, суперечка щодо АТО справді була, але ніхто не лаявся. Начебто, обговоривши розбіжності у поглядах, військовий сам попросився вийти.
Мужчина попросил, сказал, я не хочу ехать. Потому что я спросил, давайте я вам деньги верну. Ну, я чувствую, что, ну, как бы мужчина расстроенный. Я никому не грубил, никому не хамил. Я достаточно поработал в маршрутке, чтобы у меня нервная система сдержала себя. Все, больше ничего не хочу говорить. Это неправда. Я никого не выгонял.
Громадські активісти припускають, водій відмовився вести військового, бо має антиукраїнські погляди. Принаймні, на сторінках в соцмережах вони знайшли чимало цікавого для ес бе у.
Відкрито сепаратистські настрої у нього. По-перше, це відкрита підтримка Росії. На сьогоднішній день Росія є агресором по відношенню до України. Це перше. Друге, це те, що він відкрито говорить про те, що він не підтримує АТО, він не підтримує, скажімо так, українську сторону.
Водій свої політичні погляди коментувати відмовляється. Рішення щодо його роботи на засіданні виконкому прийняли одноголосно. Від сьогодні на автопідприємстві він не працює. Інших керманичів від такої поведінки суворо застерігають.
Соберите все коллективы, все бригады, все маршруты до единого. Провести инструктаж и даже под роспись пусть руководители каждого проинструктируют. И предупредить, что если будут еще хотя бы один только подобный факт, во-первых, мы будем расценивать это действительно как факт сепаратизма, и, наверное, еще попросим правоохранительные органы и службу безопасности.
Звільненому водієві чиновники пообіцяли вовчий квиток. Обіцяють, із таким ставленням до українського війська в галузі пасажирських перевезень він не працюватиме. Ольга Старощук, Віктор Гараголя, Миколаїв, Т С Н, один плюс один.
У Києві взялися безкоштовно возити бійців АТО, але лише тих, у кого столична прописка і не довше трьох місяців. Право без грошей їздити у громадському транспорті мають учасники бойових дій. Допоки вояки-кияни оформляють ці документи, столична влада обіцяє їм видавати безкоштовно місячні проїзні квитки на всі види комунального транспорту. Очікують, що такою послугою скористається з тисячу людей. Зараз ці проїзні можна отримати тільки у соціальному департаменті, а з наступного місяця і у районних соцуправлях.
Поки отримується цей статус, надаємо місячний проїзний квиток. Якщо людина не встигла впродовж цього місяця, ми їй надамо в наступному місяці ще один квиток, а потім ще один. Більше трьох надавати, на жаль, ми не будемо мати можливості, оскільки тоді це вже це переходить, ну, межу, встановлену Державною фіскальною службою.
Безкоштовно їздити в метро та наземному транспорті столиці тепер має право і Святослав Вакарчук. До його сорокаріччя депутати Київради вирішили присвоїти йому звання почесного громадянина Києва. Безкоштовний проїзд – це один з привілеїв володарів цього звання. У Вакарчука будуть і інші пільги, але які саме, не зміг згадати ще один почесний громадянин столиці Віталій Кличко. Користуючись нагодою, мер передав вітання співакові, але чомусь Вакарчука назвав В'ячеславом, а не Святославом, і зробив його на рік молодшим.
Я хочу також Вакарчука привітати. Ми всі насолоджуємося, слухаючи його пісні. І сьогодні тридцять дев'ять років, використовуючи можливість, хочу привітати В'ячеслава, побажати йому здоров'я і подякувати за все те, що він робить.
Новий образ Аліни Кабаєвої. Вона погладшала та в неї змінилися риси обличчя. На масштабному фестивалі художньої гімнастики, присвяченому Дню перемоги та заразом дню її народження, Кабаєва з'явилася у просторій сукні з новим профілем та зміненим розрізом очей. Соцмережі обговорюють кілька версій. Вона зробила пластичну операцію, вагітна і через це опухла, а довгу сукню одягла, аби приховати живіт, а можливо і те, і інше. Чутки про те, що Кабаєва збирається народити Путіну ще одну дитину, ходили ще навесні, коли президент Росії загадково зник на кілька тижнів. Ну і це все, що ми встигаємо розповісти на цю мить. Більше новин дивіться о дев'ятнадцятій тридцять. Лідія Таран працює над випуском Т С Н. Ну а я прощаюсь до завтра. Зустрінемося за добу.